Угорська народна казка. Двоє жадібних ведмежат. У неходженому, небаченому густому лісі, в самій його хащі, жила ведмедиця. Було у неї двоє синів. Коли ведмежата підросли, вони вирішили, що підуть світ за очі щастя шукати. Йшли вони, йшли, і день ішли, і другий. Нарешті всі припаси в них скінчилися. Ведмежата зголодніли. Гей, братику, як же мені їсти хочеться. І мені хочеться. Чи не лишилося в твоїй торбі ще хоч крихти? Нічого немає. Вони все йшли та йшли, аж раптом знайшли велику голівку сиру. Ти поглянь, сир. Яке запашне. Давай з'їмо її. Як же ми будемо ділити її? Жадібність здолала ведмежат. Кожний боявся, що іншому дістанеться більше. І почали вони сперечатися. Аж тут підходить до них лисиця. Про що це ви сперечаєтесь, молоді? Що трапилось у вас? Ох, то це ж сир. Ведмежата розповіли лисиці про своє лихо. Яке ж це лихо? Давайте я вам поділю сир порівну. Оце добре, діли, зраділи ведмежата. Лисиця взяла сир і розламала його на дві частини, але розколола голівку так, що один шматок виявився більше від іншого. Цей шматок більший.
І правда, тихіше. Зараз я все виправлю. Вона відкусила добрий шматок від більшої частини і проковтнула його. Тепер більший шматок став меншим. І так нерівно, загаласували ведмежата. Ну, годі вам. Я знаю свою справу. І вона відкусила шматок від більшої частини. І знову більший шматок став меншим. І так нерівно, закричали ведмежата. Та годі вам, ще зовсім трохи і буде рівно. Лисиця продовжувала ділити сир. А ведмежата тільки чорними носами водили туди-сюди, від більшого шматка до меншого, від меншого до більшого. Лисиця ділила й ділила, поки наїлася досита. Нарешті шматки зрівнялися, але були вони такі крихітні на один зубок. Ну що ж, сказала лисиця, хоч і малувато, зате порівну. Смачного вам, ведмежата. І, змахнувши хвостом, втекла. Отак буває з тими, кого долає жадібність.